Друзі, я дуже дякую вам за ваші коментарі, за те, що ви мене хвалите, мене, мою українську вроду. <laughs> Ой. Великі габарити, вибачте. Так що я хочу сказати? Усі, хто мене люблять і сподіваються на взаємність, мають вивчити українську мову. А то я вас не понимаю. Ну і декілька секунд для мотивації.